На вашу думку, тут назріла вже така потреба і необхідність змінювати кадрову політику, якщо ми говоримо навіть в контексті Кабміну, зараз виступав Арсеній Яценюк, бо далі тягнути час вже ресурсу такого немає.
Простий приклад. Візьмемо, наприклад, керівництво Генеральної прокуратури, візьмемо генерального прокурора Шокіна, за відставку якого ми збираємо підписи. Тільки сьогодні читаю останню статистику. Скільки коштів повернуто до бюджету, здобутих корупційним шляхом? Менше 8 тисяч гривень. Закладали в бюджеті цього року 1,5 мільярди гривень, що маємо повернути. А що таке 1,5 мільярди гривень в порівнянні з тим, що реально вкрадено, навіть з тим, що нам обіцяли, тим, що нам казали в Верховній Раді, скільки заарештовано на рахунках. Декілька мільярдів доларів, мільярди гривень і так далі. Ми тих всіх коштів не бачимо. Тобто, чи бачимо ми реальні кроки відповідної гілки влади щодо боротьби з корупцією? Люди ж це зважують, люди не дурні. Тому безумовно потрібні дуже серйозні кадрові кроки. Якщо ми беремо кредитно-грошову політику, те, що відбувається, підняли вже втричі ставку облікову Національного банку до 30%. До чого це призводить? До того, що кредити в банку неможливо взяти дешевше, ніж під 40%. Їх ніхто не може взяти. Тому, по суті, економіка абсолютно вона втрачає ресурс для розвитку.
Це через війну чи через
Відповідно, ну, насправді це не через війну, бо пані Гонтарева каже, це для того, щоб стримати інфляцію. Але давайте подивимося, яка є природа тієї інфляції. Є дві головних причини інфляції. Одна – це коли в людей зайві кошти. Очевидно, сьогодні ні в кого немає зайвих коштів. Людям не вистачає найнеобхідніше на їжу, на ліки, я вже не кажу про одяг. Тому зайвих коштів в економіці немає, у підприємців немає, у людей немає. Навіщо піднімати ту вартість кредитів? Більш того, причина інфляції сьогодні полягає саме в тому, що ми критично залежимо від імпортних товарів, які ми ввозимо за кордону, за євро, за долар, власне виробництво втрачаємо, залежимо від закордонних кредитів, закордонних товарів, тому побороти інфляцію можливо тільки одним шляхом – розвитком українського виробництва. Щоб розвивати українське виробництво, потрібно не збільшувати вартість кредитів, а зменшити вартість кредитів. Тоді будуть нові робочі місця, тоді будуть нові надходження до бюджету. Тому відставка пані Гонтаревої, вона абсолютно на часі. Чи давайте візьмемо міністра Демчишина, який купує російське вугілля і ніби там знаходить якісь виправдання. Слухайте, та якщо б навіть українське вугілля коштувало, я умовно беру, там вдвічі дорожче, ніж закордонне. Давайте візьмемо, тільки що повернувся з Львівщини. Тобто, коли зупиняються шахти, в тому числі на Львівщині, коли ми купуємо там закордонне вугілля, та ефект, насправді, навіть якщо б воно було дорожче суттєво, ефект від того, що ми зберігаємо робочі місця, що ми зберігаємо соціальну стабільність в регіоні, що ми показуємо, що для нас українське є найцінніше. Не можна ж бути настільки короткозорими і взагалі, ну, я дивуюся, не тільки політично, а економічно, прагматично. Якщо порахувати всі ефекти, всі мультиплікатори для економіки, то споживання українського – це є абсолютно правильна, не тільки моральна, а правильна проривна стратегія.
Щодо